І всім привіт-привіт! Ви на каналі Кірік, і сьогодні будемо знімати обзор на домик в Карпатах. Да. Я сьогодні в Карпатах. М, Да. І з Демидом, кстати. Це наш балкончик такий невеличкий з антеною. Це у нас ось до такі стуло, ось до, ось до ще одне стуло, такий коврик ось до. І квіти. А тут наш, наша спальня і другий поверх. А це Демид.
Всім привіт-привіт!
Да, так. У нас всього два поверхи в Карпатах. Під...
Підписуйтесь на мандрівника Ігор і на Кіріка, тобто Кирила і мене.
Да. Демид, підтверди, що ми в Карпатах.
Так, я це підтверджаю, бо там у нас з балкончика видно те.
Гори.
<clears throat> М, У нас видно гори.
Ага. Угу. У нас всього два поверха. На другому поверсі у нас спальня.
А, і ще можна кое-що скажу, добре? Е, такий буде бонус цього відео. Те, що я нам все, весь свій блокнотик, все, що я в ньому намалював, я все вам покажу, але попереджаю, там буде мало, бо я його тільки-тільки недавно завів собі. Він в мене був, але я ним не користувався, це зараз тільки.
А я потім покажу свій малюнок дуже гарний.
Да, в нього там прикольно.
Даже, наверное, гарніше, ніж в нього.
М, Я краще тебе, якщо чесно, малюю.
Неправда. Я набагато гарніше тебе.
Ай, Кирил. Ай, Кирил.
Ну, подивимось, якщо що, ем, підписники скажуть, в кого гарніше, хто гарніше малює.
В коментарях.
Да, в коментарях. Тут у нас спальня. У нас супер, у нас, у нас супер. Супер м'які ліжка.
А наш штрих на моє ліжко.
Ой. <laughs> Я случайно.
Та ладно.
Ну, значить, супер м'які ліжка.
Ти можеш, знаєш, як зробити? Стати по центру комнати і на триста шістдесят прокрут зробити помаленьку, і вони так все побачать зразу.
М. Так.
І ще покажеш рога там. Якби ви знали, як тут зараз Кирил, ви цього боїться, якщо чесно. Зараз чекайте, я відійду.
Так. Це моє ліжко, а це Демида.
Угу, всім привіт знову.
Тут та мій нож бабочка, який, який зломаний.
А я...
Покажи свій ножик.
Стоп, зараз.
Я покажу, я покажу свій ножик. Так. Ні, панелі можна в руки взяти своїх рук?
Да, бери, бери.
Ось, да, а це його нож бабочка.
Це мій.
Це не настоящі, вони тупі.
Тупі.
А точніше не гострі, хто не розуміє. А мій, мій поломаний. Мій поломаний.
Так, і на цей трики трики, тому він в нього упав і
Ось цей. З- Знаєте, як, знаєте, як називається колір? Колір називається, як це? Хамелеон.
хамелеон.
Да. Це моя подушка, олень мій. Угу. Тут наші вещи, все таке. Пішли, покажу вам другий поверх. Я спущуся. Оп, оп, кстати, у нас такий стародавній домик. Там, да, старовинний.
Старовинний.
М, У нас тут е, сова ось до. Ось до сова. Он дорога. Світильник. Он дорога, он дорога. Ось дорога. Кстати, ой, ось дорога, ми сюди потрібно. Да. М, м, Зараз, оп. Чорт. Оп, все. Ідемо. У нас тут таке дерево. Ступеньки. Не дуже такі безопасні.
І подивись наверх. А тут я. І ще тут є рога ще одні.
Да. Я показував. Так, ми тільки що поїли. У нас тут туалет. Тубзик. У нас тут все. Кстати, у наступному відео ми погуляємо з Демидом в хованки. Да. У нас тут э, вот это. Мы на прихожу. У нас тут э, дворик. Тут такий дворик.